Молода мати ступила на життєву дорогу. «Нам довго йти?» – запитала. Проповідник відказав їй: «Довго, і шлях нелегкий». Їй не вірилося, що на світі може бути щось краще за ті роки. По дорозі вона бавилася з дітками, збирала для них квіти, їм світило сонце, життя було прекрасне. І молода мати вигукнула: «Хіба може бути щось краще?» І тоді запалала ніч, завирувала буря. Шлях огорнула темрява, і діти тремтіли від страху й холоду. Мати пригорнула їх до себе, прикривала плащем, а дітлахи запевняли її: «Матусю, нам не страшно, ти є поруч, тож ми в безпеці». А мати вигукнула: «Ця ніч краща за світло дня, бо я навчила своїх дітей хоробрості». Настав ранок, і побачили вони перед собою круту гору. Діти спиналися на неї, їм було важко, але мати ненастанно заохочувала: «Ще трішки терпіння, ми ось-ось прийдемо». І діти піднімалися далі. А коли досягли вершини, то звернулися до матері. «Без тебе ми б сюди ніяк не дісталися». Тієї ночі мати лежала, вдивляючись у зорі, й шепотіла: «Цей день ще кращий за попередній, бо мої діточки навчилися знаходити в собі силу перед лицем труднощів». Наступний день приніс із собою дивні хмари, які затьмарили землю, хмари війни, ненависті і зла. Діти йшли, спіткаючись, а мати гукнула: «Подивіться вгору, піднесіть очі до світла». Малеча глянула вгору і там, серед хмар, побачила світло вічної слави. Воно стало їм поводирем і вивело поза межі темряви. Тієї ночі мати впала на коліна й молилася: «Цей день найкращий з усіх, бо я показала дітям Бога». Дні минали за днями, спліталися в тижні, місяці, роки. Мати постаріла. Зморена, вона ледь переставляла ноги. Її діти підросли, вібралися в силу і простували шляхом із вірою і відвагою в серці. І коли на шляху траплялися труднощі, уже діти допомагали матері. А коли стало зовсім важко, вони взяли її на руки й понесли. І от дісталися вони пагорба, а там перед їхніми очима простяглась залита світлом дорога, що вела до навстіж розчинених золотих воріт. Мати сказала: Я дійшла до кінця своєї подорожі і тепер знаю, що кінець справді кращий за початок, адже мої діти далі можуть йти самі, а за ними їхні діти. Діти відповіли: «Мам, ти будеш супроводжувати нас навіть після того, як зайдеш у ті золоті ворота?» Вони стояли й дивилися, як мати пішла далі сама, і ворота зачинилися за нею. І діти сказали одне одному: «Ми її не бачимо, але вона все одно з нами. Така мати, як наша, це не просто пам'ять. Вона живе в наших серцях».